I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Що їдемо зараз в аквапарк. В новий. То ми були в Глухомонь, тепер поїдемо в Ріо.
Угу. Ну, хто знає.
Ну, да. Були ото ж Сорочин Яр, в Глухомонь, а тепер хочемо типа в Ріо.
Короче, я.
Юр, твої шльопки там на клумбі. Що ми вже в путі
Да? Да, газуємо.
їдемо в аквапарк. Там сидить Юка вже в наушниках. У нас Юка тільки в машину сідав, зразу наушники вділо. Йому не інтересно з старими людьми <laughs> общатися.
Старий.
Для Юри. Вже не йому інтерес. Він зразу наушники і музику слухає.
Ні, він просто так любить їздити чудом.
Ну, я ж шучу.
Та я понятно.
Що ми приїхали заправлятися, а тут куча машин.
Ну, да.
Ну, будемо ждати. Муха попа.
Дивись, даже знижечку оформив. Угу.
Молодець. А чого Юра сидить?
Не знаю, він сказав, що
А. І ось ми приїхали в екватор.
приїхали будемо перед обідаємо.
Да, бо ніхто нічого не їв дуже. Щас поїмо і поїдемо в аквапарк. Ось і Юка. І треба зайти купити кокосику баночку консерви.
Бідна кака наша.
Да.
Без консерви йому живеться погано.
Да.
Похвастайся своїм повербанком, який купили тобі.
Он такий, ось він, ось тут пише, скільки батареї.
Процентаж.
Да. Е, Отут є кабель для AirPods і всякого іншого.
І наушнички можна заряджати, да?
Ну, да, да, да. І так можна буде. Я не знаю, як його відкрити, в мене не виходить.
Ну, збоку, збоку. Ось. Раз.
А, ну він отак ставиться.
Як підставочка для телефона, да?
Ну тут же я і оцей. І я для телефона, ну, щоб просто його заряджати. Я і магнітна зарядка. Тобто ось так магнітом. І ось. І ось заряджено. Ось показує, що заряджено.
Угу. Да. Ну, круто.
Ну, дуже хороший повербанк.
Показуй, що ти там купив.
Що це мода на ці бобочки?
Да?
Да. Така красива бобочка. Стоїть сто дев'яносто гривень.
Я не вбираю же ж ти там.
Така бобочка. І взяла отакий красивезний в камнях.
Камні.
Супер.
І отака. А це таку у мене нема, так інтересно на волоси собирати, типу, отак, поняв? І вони отак, типу.
Чим?
Ну, попробувати.
Попробуй.
Взяла чорненьку, взяла біленьку, чорненькі, різні кольори. Так, ми не пообідавши, їдемо вже додому. Бо зараз тривога і в Полтаві неспокійно. Вирішили, що не на часі їздити.
Відвідування аквапарка, да.
Да.
Їдемо додому та й все.
Да. Краще їдемо додому, поїдемо на річку, з'їздимо. Ну його в баню.
Да. Ви реалії сучасного життя.
Да. Ну нічого. Так, хотіли заїхати ось. У нас є такі проніда, шинок, типа українська кухня.
Проні біля Диканьки.
Да. Ну не працює тимчасово. Ми то знали, що він не працює, думали, може вже запрацював, ну ще ні.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Мушечки, везем додому.
Та щось дуже багато тут галушечок.
П'ять.
Аж п'ять штук таких здорових, папець. Хіба ж можна його зараз з'їсти?
Ну, ти й з'їв.
Ні, я то з'їв.
Розказуй. Це мої галушечки везем додому.
Де, де, де?
Та з'їси ти, ну мої, з моєї тарілки.
Нічого, так їдемо.
То куди? Сюди поставити?
Да. Ага. Не так все просто.
Булочка.
Кука, не лети. Кокос. Що ти твориш?
Ну, щось кокусик накупався. Папа, треба зняти, як я з кокусиком у водички.
Ну да.
Показати, який він слухняний хлопчик.
Угу.
І хочу.
Дай йому.
Давай я.
Беремо на річку вкусняшки такі, щоб кокосик слухався. О, молодець. Юка, попа. Всі на місці. У нас тут такий свинюшник, кокос все переколотив. Йомки.
Кук.
Їдемо вже додому. Кокосик накупався, нагулявся. Юка он сидить. Всі погуляли. Їхали в аквапарк і того попали просто на річку. Так, варимо молоду картошечку. Знайшли рецепт в TikTok опять. І готуємо по тіктоковському рецепту. Ось попа ходить. Десь кокосик не видно. У нас тут ось пропеллер, божарюка, що капець. І ось отак ось натирається сир, потім картошечка розрізається напополам, ну ми покажемо. І зверху можеться ось тут масличко, крупик і запікається. Думаю, буде добре. Ну це все запікаємо в духовочці. <laughs> Кажи. Ну кажи.
Ну кажи, що таке получилось.
Отаке вийшло. Що там пробувати? Ага, диви. Рветься.
Прям
М. Ух, який сир.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Ні. Так.
побіг.
Починається мені. Викупаний. Бусик.
Ти?
Оце кабачок важкий.
Да? Що бутики, які дальше процедури?
Так. Так. Трошки витерте. Потім зате.
Мабуть, треба закрити двері на двір.
Чого? Ну, висохне на дворі лучше безпіш.
Щось вилити.
Кокос, що ти твориш?
Каже, ці банні процедури. Каже, момкина ця привичка, каже, як намиє.
Кокос! Так, мама, що у нас?
Я не можу відкрити.
Вечеря. Вечеря.
Да.
Да, замовили отакий.
Аквапарк не удався, не вдався там, хоч суші поїсти.
с-
Ходи.
То замовили отакий сет.
Щось і кокусику перепаде. Так що всім смачного.
Да. І, мабуть, до нових зустрічей, да?
Угу.